Pittsburgh Pirates – це не просто бейсбольний клуб, а частина спортивної історії Америки. Від перших чемпіонських сезонів, тріумфальних моментів у світовій серії та складних років відродження ця команда бачила все. Тож давайте поринемо у історію одного із найстаріших клубів MLB. Його було засновано у 1882 році у містечку Алгейні, і називався клуб відповідно теж Алгейні. Ще через це містечко протікає Алгейні Рівер. Не знаю, для чого вам знати цей факт. Хай буде. У 887 році клуб приєднався до Національної ліги, перебрався у Pittsburgh і змінив свою назву на Pittsburgh Алгейні, що логічно. Непотрібний вам факт номер 2. Містечко Алгейні теж приєдналося до Pittsburgh 1907 року. А сучасну назву команда отримала після гучного скандалу 1891 року. Вони піратськи переманили зіркового гравця Луї Беєра, і ця історія настільки шокувала бейсбольну спільноту, що команду прозвали Pirates. Скандал з часом забувся, адже формально жодного правила вони не порушили, але прізвисько приклеїлося. А потім клуб додав його й до своєї офіційної айдентики, типу, ну чому ж добру пропадати. Вже у 1903 році пірати стали учасниками першої в історії світової серії. Вони поступилися Boston Americans, але заклали фундамент для майбутніх перемог. 1909 став легендарним. Команда виграла 110 матчів і взяла свою першу світову серію, обігравши Detroit Tigers. А її головна зірка Гонус Вагнер став першим гравцем, включеним до залу слави бейсболу. Після першого чемпіонства були як потужні сезони, так і періоди занепаду. Але Pirates завжди знаходили спосіб повернутися на вершину. 1925-го команда вдруге виграла світову серію, здолавши Вашингтон Сенаторс. А у 1960-му пірати подарували світу один із найепічніших моментів бейсболу. Їх капітан Білл Мазероски вибив перший і поки єдиний walkout home run у сьомій грі світової серії, принісши титул клубові. Це щось типу золотого голу у футболі. У цих оглядах я не маю на меті вантажити вас тонкощами бейсбольної термінології. Якщо цікава тема, пишіть у коментарях, обговоримо. Наступний золотий період – 70-ті роки, коли Pirates виграли ще дві світові серії 71-го та 79-го років. У цей час команду очолював легендарний Роберто Клементе, перший латиноамериканець у залі слави MLB. Він був не тільки зірковим гравцем, а й справжнім героєм, який загинув, допомагаючи постраждалим від землетрусу у Нікарагуа. Пірати, до речі, багато в чому були першими. До прикладу, у їх складі з'явився перший у лізі гравець з африканського континенту та перший гравець із Литви. Останній чемпіонський титул команда взяла у 79-му році під слоганом «We are Family». Цей сезон став одним із найулюбленіших для фанатів клубу, а потім настав один із найскладніших періодів в історії команди. З 93 по 2012 Pirates провели 20 сезонів поспіль з негативним балансом перемоги поразок. Фанати жартували, що справжні пірати – це ті, хто забирає у вболівальників гроші на квитки без надії на перемогу. Але навіть у ці важкі часи команда виховувала зірок, наприклад, таких як Ендрю Маккачин, який привів клуб до плей-офф уже у 2013 році.
Ось вам ще кілька цікавих фактів про Pirates. Оуен Вілсон у 1912 році встановив рекорд MLB, зробивши 36 триплів за сезон, і цей рекорд досі не побитий. У 2015-му Марк Меланкон зробив 51 сейв, встановивши рекорд клубу. Pirates – одна із небагатьох команд, яка в одному матчі MLB зробила 8 триплів. Це сталося у 1925 році. Їхні 5 титулів світової серії роблять клуб одним із найуспішніших у національній лізі. Тепер про логотипи. Вже традиційно до початку ХХ століття як такої емблеми клуб не мав. Це була або літера P на уніформі, або абревіатура PBC – Pittsburgh Baseball Club. На початку ХХ століття логотипом клубу стала синя літера P. Вона знаходилась на кепці. Форма ж лишалася просто білою із синім комірцем. У 1908 році на рукавах гравців з'явився інший логотип – перехресні літери PBC. Про їх значення я вже говорив вище. 1910-го пірати спростили дизайн, повернулися до простої літери P, але замість фігурного шрифту обрали прямий із засічками. Колір лишався синім. Цей дизайн використовували 4 сезони. Новий логотип представили 1915 року. Це і надалі лишилася літера P, але шрифт став більш фігурним та плавним, і колір був червоний. Цим клуб хотів продемонструвати пристрасть та енергію. 20-ті роки пірати почали із повернення до класики. На формі знову з'явилася синя літера P. Шрифт став ще більш прямим, ніж був у 10-х роках. На кепці колір літери лишився червоним. У сезоні 22-го року пірати змінили лого. Літера P лишилася, але стиль шрифту з одного боку здивував, бо це було більш складне та каліграфічне виконання. Однак з іншого боку, вони були не єдиними, хто шукав ідентичність у подібному стилі. Але, як і у тієї ж Філадельфії, цей стиль використовували лише один рік. 1923-го представили логотип, котрий протримався 10 років. Це була вже знайома вам літера, але до червоного кольору додали синю окантовку. До речі, мені одному цей логотип нагадує сучасне лого Red Sox. У 34-му почалася нова епоха у айдентиці клубу. Вперше із логотипу зникла літера P. Наступні 13 років головним символом клубу став пірат. Його кольори були традиційними – синя сорочка та червона бандана. 1948-го клуб попрощався із традиційними кольорами, змінивши синій та червоний на чорний і жовтий. Ці кольори є традиційними для айдентики міста Pittsburgh. Пірат став однотонним, більш брутальним. Під портретом пірата з'явилася назва Pirates. Із 58 по 66 клуб використовував логотип, розроблений Джеком Бергеном старшим. Пірата було зображено у карикатурно-мультяшному стилі. Кольорова гамма зберігалася, лише додали трохи червоного. Назва клубу була зображена більш коміксовим шрифтом. У сезоні 67 представили новий логотип за авторством Роберта Гессерна. Пірат став більш реалістичним та доброзичливим. Кольорова гамма зберігалася, саме зображення виконане у вигляді плакату в традиційному американському стилі. Це лого використовували включно до 1986 року.
У сезоні 87 на логотип повернувся той найперший пірат із 30-х. Однак його зобразили у жовтому ромбі. Шрифт, яким було нанесено назву клубу, також змінився. У 97-му році представили новий логотип, на мою думку, один із найкращих за всю історію. Пірат став більш агресивним та войовничим. Динамічний шрифт лише довершував композицію та підсилював її. Поточний логотип з'явився у 2014 році. По суті, головним символом клубу зробили жовту літеру P, котра вже довгий час була на кепці. З одного боку, це повернення до витоків і в чомусь мейнстрім для сучасних бейсбольних лого, з іншого, як на мене, крок назад. На цьому поки все. Завтра буде новий день і новий клуб. Почуємося.